Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дякую нашим пасторам Салтаненко за класні откровення. Дійсно, дивишся на цей світ, наука йде вперед, люди стали більш просвітленіші, образованіші, але проблем стає більше і більше. І, знаєте, наче є багато теорій, ідеологій, але від цього краще ні державі, ні людям не стає. Це все тільки приводить до гіршого. І тільки християнство та християнська церква, воно приводить до кращого, приводить суспільство до кращого, тому що церква – це Царство Небесне, це саме найкраще місце у світі, де змінюється життя, де змінюються серця, де є сенс. А коли ми відкидаємо Бога, то, звичайно, і приходять у наші життя проблеми, колапси, смерть і так далі. І до чого привів гуманізм, коли почали заміняти Бога, коли почали заміняти церкву, до різних війн. Тому сьогодні Господь, Він потрібен кожному. І Господь, Він милостивий, Він дає час кожному на виправлення та на покаяння. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.